Маленький кабачок на півдні Італії. Відвідувач замовляє смаженого голуба. Через деякий час офіціант приносить страву. Цей голуб молодий? Запитує відвідувач. Ну, звісно, молодий. А до школи ви ходили? Звісно, ходив. Тоді прочитайте, що написано на папірці, прикріпленому до ніжки голуба. Офіціант надягає окуляри і читає: «Поспішаю на допомогу. Спартак».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Рабинович сидить в цирюльні і дивиться на себе в дзеркало. Ось як так виходить, що у Дракули завжди ідеальна зачіска? Він же ніяк не може побачити себе в дзеркалі. Лектор увійшов в азарт, намагаючись зачарувати слухачів своїм красномовством та ерудицією. Скажіть, хто був хоробрішим за Богдана Хмельницького, мудрішим за Сократа, справедливішим за Соломона, чеснішим за Вашингтона, дотепнішим за Чапліна і прекраснішим за Аполлона? Раптом у навислій тиші пролунав голос з останнього ряду. Перший чоловік моєї дружини. Чоловік написав листа власнику невеликого готелю. Я хотів би взяти із собою собаку. Він добре вихований, звісно, не завдасть клопоту. Ви не заперечуєте? Отримав відповідь. Я утримую готель протягом багатьох років і ніколи жоден собака не вкрав мої рушники, постільну білизну або картину зі стіни. Я ніколи не мусив викликати поліцію через те, що собака напився і почав скандал посеред ночі. І ніколи не траплялося, що собака не сплатив рахунок, тому з радістю вітаю собаку, і якщо він поручиться за вас, ви також можете приїхати. Запитання спікеру Палати лордів. Сер, чи дозволяють мені правила Палати лордів назвати лорда Честертона брудною жирною свинею? Ні, ви не маєте права назвати лорда Честертона брудною жирною свинею. У такому разі я змушений відмовитися назвати лорда Честертона брудною жирною свинею. Троє чоловіків ведуть суперечку про те, чия професія давніша. Будівельник. Так, наша професія найдавніша. Ми ще єгипетські піраміди будували. Садівник. Та куди вже вам? Наші фахівці ще едемський сад насаджували. Електрик. Що ви всі сперечаєтеся? Ще до того, як Бог сказав, хай буде світло, у нас уже всю проводку було прокладено. Розмовляють два студенти. Уявляєш, у нас сьогодні побилися математики із біологами. Не поділили щось? Так, для біологів узагалі ділення – це множення.
Кінець 70-х. Радянський літак летить у Париж. Незадовго перед посадкою до салону входить стюардеса і каже: «Мадам і месьє, товариші, скоро наш літак приземлиться в паризькому аеропорту. Коли ви опинитесь на французькій землі, вам, напевно, знадобиться про щось запитати в місцевих. Я готова перекласти ваше запитання французькою. Прошу». Один із пасажирів запитує: як буде по-французьки, як пройти до Ейфелевої вежі? Стюардеса переклала. Запитує другий: як буде французькою, скільки коштує чашка кави? Стюардеса переклала. Запитує третій: як буде французькою, ви дуже красива дівчина, я хотів би з вами познайомитися. Стюардеса переклала і це запитання, яке не цілком відповідає моральному кодексу. Тут раптом боязко подає голос літній єврей, який невідомо як опинився на борту авіалайнера. А вибачте, а як буде по-французьки, де тут у вас дають політичний притулок? Піднімається чоловік у шкіряній куртці, суворо дивиться на єврея і запитує: «А вам навіщо?» «Боже збав», – відповідає літній єврей, – «мені це зовсім ні до чого, я просто хотів делікатно з'ясувати, хто в нас старший групи». Лікарня. У палаті лежить чоловік увесь у гіпсі, з руками й ногами на підвісах і диктує лист. «Шановний видавцю, на сторінці 14 вашої інструкції, як керувати вертольотом, мною була виявлена помилка». Розмовляють дві одеситки. Ти знаєш, мій син Сьома поїхав до Америки, та не просто до Америки, а до Нью-Йорка на Манхеттен. І він там працює адвокатом, та не просто адвокатом, а відкрив найкращу на Манхеттені адвокатську контору і купив собі квартиру, та не просто квартиру, а пентхаус. І він ходить на прийом до психотерапевта. Та не просто до психотерапевта, а до найкращого в Америці. Ходить він щотижня, він платить йому $1000 за одну годину. І ти знаєш, про що вони цю годину говорять? Вони говорять про мене. Син батькові: тату, пам'ятаєш, ти минулої весни в калюжу впав? Коли? Коли в дядька Васі день народження був. Якби я пам'ятав, я б не впав. Дуже спекотний день. Сержант, який навчав солдатів багнетному бою, намагався підняти бойовий дух у змоклих від поту підлеглих, щоб вони енергійніше кололи набиті опудала. «Уявіть, що ці опудала – ваші вороги», – каже сержант. «Вони спалили ваші будинки і вбили ваших батьків. Вони вкрали ваших сестер і забрали ваші гроші та випили ваше пиво». Сержант відступив убік, і шеренга солдатів кинулася вперед на низку опудал із подвійною енергією. Один із бійців, вискаливши зуби і витріщивши очі, зупинився біля сержанта і запитав: «Сержанте, покажіть, хто з них випив моє пиво?»
Шеф і відвідувач розмовляють, тут у кабінет вбігає скуйовджений хлопець і каже: «Дайте 200 баксів на пам'ять». Шеф дає, хлопець поспіхом іде. Відвідувач: «Вибачте за цікавість, а що це було?» Шеф: «Наш програміст». Підприємець, який відвідав Ребе, поскаржився на те, що прибуток від усіх укладених ним угод дуже невеликий, хоча він і його партнери інтенсивно працювали. «А скільки з цього прибутку ви віддаєте на благодійність?» – поцікавився Ребе. Відчуваючи сором, відвідувач зізнався, що нічого не виділяє на ці потреби. Під час укладання наступної угоди, порадив Ребе, зробіть Бога своїм партнером, а для цього виділіть 10% прибутку на благодійність. Тоді Бог, як і всякий надійний партнер, зробить усе, що в його силах, щоб забезпечити успіх вашій угоді. Операціоністка в банку клієнту. Назвіть, будь ласка, серію та номер паспорта. Клієнт. Мого? Операціоністка. <laughs> Ну, якщо зможете, назвіть мого. Подружжя пенсіонерів, проїжджаючи на власному авто повз придорожній ресторан, зупинилися пообідати там. Пообідавши, вони вирушають далі. Коли вони проїхали близько 40 кілометрів, старенька раптом виявляє, що забула окуляри на столі ресторану і каже про це дідові. Той із великим небажанням розвертається і всю зворотню дорогу лається, кричить на дружину, дорікає їй за неуважність, розпалюючись все більше і більше. Нарешті вони знову під'їжджають до ресторану, бабуся виходить, і коли їй залишається зробити кілька кроків до дверей ресторану, дід кричить їй услід: «Чуєш? Якщо вже ти тут, захопи тоді заодно мій капелюх і кредитку». Доброго дня, хлопчику, твій тато вдома? То мені треба знати, хто ви такий. Для чого це тобі? Ну, якщо ви з податкової, то тато пішов збирати пляшки, щоб нас прогодувати. Якщо ви Яків Мойсеєвич, якому тато винен гроші, то тата 2 дні тому поховали. А якщо ви Марк Юхимович, який винен татові, то він таки вдома. Від сьогодні, каже дружина своєму чоловікові, ми ділитимемо домашні обов'язки порівну. Дитина наша спільна, і ми будемо колисати її в колисці так. Раз ти, раз я. Вночі дружина будить чоловіка. Андрію, Данилко плаче. То ти, Таню, поколиши свою половину, а моя нехай плаче. Здрастуйте, скажіть, а є можливість акліматизації дитини протягом першого тижня? Доброго дня, вибачте, що ви маєте на увазі? Ну, як практикують в установах, я думала, для початку, можливо, 2 години на день, я або чоловік залишалися б із нею. Вибачте, але, на жаль, ми не практикуємо такого в нашому коледжі. Ми перестали робити добрі справи для своїх жінок. От що тобі варто, поки вона спить, розтягнути її одяг, щоб вранці вона подумала, що схудла, і весь день була в гарному настрої.
Компанія чоловіків веде розмови за пивом. Зайшла мова за політику. Один каже: а от моя думка, що не треба ухвалювати жодних антикорупційних законів. Ти що, з дуба впав? А як тоді боротися з цією проблемою? Я пропоную прийняти язичництво. Там в жертву треба приносити найкращих обранців від народу. Як потрібно ходити в шахах, щоб створити морально-психологічний дискомфорт противнику? Як-як? Під себе. Родичі за кордоном є? Ні. А тут написано, що у вас брат, сестра, батьки і дядько в Ізраїлі. Так це вони на батьківщині, а я за кордоном.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Іноземна делегація відвідала наш завод. Майстер і робітник темпераментно розмовляють, нікого не помічаючи. Один з іноземців знає українську мову і перекладає бесіду іншим. Майстер пропонує робітникові обробити деталь, посилаючись на те, що він перебуває в інтимних стосунках із матір'ю робітника. Робітник відмовляється обробляти деталь, посилаючись на те, що він перебуває в інтимних стосунках із матір'ю майстра, із начальником цеху, із директором заводу, із самою деталлю. Помирає дуже багатий чоловік, лежить при смерті, встати не може. Покликав він до себе трьох своїх синів і каже: «Залишу всі свої остатки тому, хто з вас найледачіший». І починає підкликати до себе синів. «Підійди до мене, старший сину, уяви собі ситуацію, котиться перед тобою 100-доларова купюра. Що ти будеш робити?» Старший син: «Нічого, проводжу її поглядом і все». Батько: «Добре, підійди до мене, середній сину, уяви собі ситуацію, лежить перед тобою оголена дівчина, готова на все. Що ти робитимеш?» Середній син: «Нічого, проігнорую всі її спокуси, хоч як би мені цього не хотілося». Батько: «Добре, підійди до мене, молодший сину». Молодший син: «Сам підійди». Ріелтор після смерті підноситься на небо і запитує в апостола Петра: «Звісно ж, я житиму в раю, адже я нікого не обманював, тільки трохи прикрашав дійсність. Для такої чудової людини у мене є кращий варіант. Ти житимеш у затишній, окремій, дуже добре опалювальній студії з видом на рай».